Чуєте? Сьогодні сонечко таке класне. Жінка, яка родила мого чоловіка дорогоценного, в неї четверо дітей. Дві дочки і два сина. Дочки замужем, що там отлично. І два сина. Мій чоловік, який женився в сорок чотири роки, і ще один там є. На сьогодні йому вже, напевно, років сорок п'ять. Невеста є. Їздить її провідує. Вона далеченько живе. Років три вже одна. Тож міняв як перчатки. В общем, не суть. Значить, зяті у баби з дідом. Ну, прям на місце їх треба ставити. Хоча, що перший, що другий зять зробили більше, ніж її два сина вместе взятих. Я ж думала, що й до мене ж так. Приходжу, чоловік обідить, а я приходжу, оце ж так і так. А мені завжди так харк в душу, харк в душу. Це ж мамина царапинка. Там, значить, дочці одне говорять на мужа, як жалується, а мені противоположне. Боже, я така тупа. Мені понадобилось сім років, щоб зрозуміти, що не треба ходити і жалуватися до цієї жінки. Жалуватися треба на чоловіка свому ж чоловіку. Бо якщо ви підете поговорити зі своєю мамою, з психологом, звідки ваш чоловік буде знати, що вас не влаштовує? Так от, після очередної історії, значить, на нашій дитині, на Марії, якій шість років, в неї цукровий діабет літом виявили вже сім місяців. На ній стоять гаджети. Інсулінова помпа, сенсор. Значить, чоловік в командировці. Оставив мені батарейки до, щоб на зарядку сенсор поставити треба буде. Він мені оставляє батарейки. А як я ті батарейки вставлять, а вони не працюють? А це вся система не буде працювати. А, добре, що я була не вдома, а що я вирішила в басейні, як ми були зняті, поставити на зарядку, поки доїдемо, зарядиться, я все поміняю. Добре, що я була не вдома, тому що цей сенсор я мала міняти пізно ввечері.
Я по дорозі заїхала в магазин, все купила. Стрес, да, получила стрес, але, як завжди, мене, я не знаю, ангел-охоронець береже. Що не вберіг від цієї сімейки, я не знаю. Це я їм в наказання, походу. А, кажу до свекрухи, це таки так. Твій син залишив мені просрочені батарейки. А там маленькі батарейки, і вдома в мене таких, ну, взагалі нема. Каже до мене, да? Всі мужики такі. Ти маєш бути більш обережніша. Була неправильна відповідь. Ну скажи ти, да. Блін, це я йому скажу, що це він такий неуважний. А, або не переживай, дитину, ми все вирішили, ми рядом, ми підтримаємо. Хто, що, кого. Отож кажуть, що друг познається в біді. Поэтому, коли все добре, то ти можеш терпіти такі токсичні стосунки. А чому я зараз про це говорю? Тому що я вийшла з цих токсичних стосунків зі свекрухою, де отако вона настоящий аб'юзер. Не обов'язково аб'юзер – це <laughs> ваша друга половинка. Це може бути папа, мама, родичі вашого чоловіка, хто завгодно. Треба виходити з цих стосунків якомога швидше. Я от отако п'ять років думала, я якось не така, реально думала про це постійно. Потім останні два роки щось почало перелаштовуватися. А це коли дитина захворіла на цукровий діабет, все так стало на свої місця. Всі так себе показали, своє лице. Просто щоб дочка таке сказала на зятя. О, там би понеслося. П'ять год. П'ять год слухала, як зять обіжає дочку. А там на пару год раніше замуж вийшла. Тоже в неї там. Це. Так що таке? Не ведіться. Просто <laughs> колись мама казала, і що за людинка? Є люди, які, ну, нагадили і лізуть, нагадили і лізуть. Дивись, кому гадиш. До тих, хто блокує номера, блокує в соцсетях людей. От щось не понравилось, там спілкувались, спілкувались, щось не понравилось. Все, трах, ба, заблокували. Якщо вас хтось заблокував, ви не перший і не останній. Ці люди блокують всіх. Мам, пап, сестер, братів, потім розблоковують, коли щось треба. До них питань нема.
Заблокували, все, ніхто не спілкується, токсичності нема. А оце ці, <laughs> що лізуть зі своїми там проблемами, я ночі не сплю, дочка ночі не спить. Ой, я теж не спала ночі, дитина не дала. О, це так працює. А, після того, як мені свекруха вже востаннє сказала, що всі мужики такі. Будь обережна ти, уважніша. Як я в очередной раз решила пожалуватися на її синочка. Вона мені дала добро, я поняла, боже, яке я дурне. Перевоспитуй, говори зі своїм чоловіком. Боже, сім год потратила. А це ось за місяць. Чуть що, кажу, щас наб'ю. Чуть що, щас наб'ю. Місяць я тільки так поговорила. Все. У мене вже нема претензій. Єдине, що предупредила, ти ото, коли зі мною говориш не своїми думками і не своїми словами, а ті, що вложила в твою голову мама з сестричкою, то кажу, будь обережний, будь далеко від мене, тому що якщо я буду близько, <laughs> я вже за себе не відповідаю.